Всім привіт! Сьогодні готуємо святкове новорічне печиво, яке сподобається усім. Печиво виходить в міру солодким, дуже смачне, шоколадне у вигляді шишок. Починаємо готувати. Нам знадобиться 100 грамів вершкового масла. Масло кімнатної температури повинно бути м'яким. До масла висипаємо 100 грамів цукрової пудри. Перемішуємо ложкою або силіконовою лопаткою. Додаємо одне яйце, дрібку солі і 50 мл соняшникової олії. Ретельно усе перемішуємо. Повинна утворитись однорідна маса. Сюди ж просіюємо 25 грамів темного какао. Частинами насипаємо провіяне борошно та половину чайної ложечки порошку до печива. Починаємо замішувати тісто лопаткою або ложкою. Друзі, обов'язково приготуйте таке печиво, воно дуже смачне. Будете готувати його ще і ще, як тільки спробуєте. У нас виходить м'яке та еластичне тісто. Тісто поміщаємо на 20 хвилин у холодильник, щоб нам було легше формувати наше печиво. Підщипуємо тісто, формуємо овал, притискаємо, за допомогою ножа робимо надрізи в одну сторону, потім в іншу. Надрізи не робимо дуже глибокими, оскільки при випічці наше печиво може втратити форму. Не доходимо до середини. Печиво готується дуже легко та просто. Заохочуйте своїх дітей, думаю, вони вам допоможуть із задоволенням. У складі тіста багато масла, отож тісто зовсім не липне до рук і не потрібно підсипати мукою. Розмір кульки, яку я відщипую, приблизно 35-38 грамів. Із такої кількості інгредієнтів у мене вийшло 18 штук смачних шоколадних шишечок. Випікаємо печиво у добре розігрітій духовці при 180 градусів 15 хвилин. Стараємось печиво не пересушувати, щоб не зіпсувати його смак. І ще одна порада від мене. Після того, коли печиво охолоне, ми його, звичайно, посипаємо пудрою. Стараємось робити це зовсім трішечки, так, щоб тільки підкреслити форму шишечки. Печиво уже готове, отож зараз ми його продегустуємо. Печиво насправді дуже смачне, ароматне, шоколадне, в міру солодке, хрумке зверху і всередині м'якеньке. Усім, хто буде готувати, бажаю смачного. Рецепт обов'язково залишу в описі під відео. Усім бажаю мирного неба, міцного здоров'я, спокою. До нових та смачних зустрічей. Чекаю на ваші лайки, коментарі та відгуки, чи сподобалося вам моє печиво. До нових та смачних зустрічей!